Нове у справі про кривавий розгін січневої мирної демонстрації під стінами обладміністрації. Заступнику начальника управління міліції Дніпропетровської області повідомили про підозру у причетності до побиття учасників акції двадцять шостого січня цього року. Щоправда, про якого саме заступника йдеться, у прокуратурі Дніпропетровської області не уточнили. Прес-служба лише повідомила, йому інкримінують перевищення влади або службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки, а також групове порушення громадського порядку. За інформацією прокурорів, ведеться також розслідування щодо колишнього керівника одного із спортивних клубів Дніпропетровська, якого підозрюють у вчиненні злочинів проти учасників акції під О Д А. Як відомо, двадцять шостого січня біля Дніпропетровської обладміністрації під час мирного мітингу євромайданівців молодики спортивної статури у масках із дерев'яними кийками напали на активістів. Тоді різні травми і поранення отримали понад тридцять активістів. Постраждали і знімальні групи кількох телекомпаній.